Доброго дня, діти! До нас в гості сьогодні завітав незвичайний гість. Відгадайте, хто це? Носить шубку зі спичок, сірих гострих голочок. Він сопе кумедно так. Упізнали? Це їжак. Правильно, діти, молодці. Ось він який гарний. Діти, сьогодні у нашого їжачка день народження. А на день народження прийнято всіх вітати і дарувати подарунки. І ми сьогодні подаруємо його улюблені фрукти. Так, їжачок дуже полюбляє яблука. Але він не знає кольорів. Дітки, давайте його навчимо. Якого кольору оце яблуко? Правильно, жовте. І ми йому жовте яблучко покладемо на голочки. Так якого кольору яблуко? Жовтого. Молодці, почув їжачок. А це яблуко якого кольору? Яке воно? Зелене, зеленого кольору. Їжачок, це зелене яблучко. Ми також його тобі покладемо на голочки. А це якого кольору яблуко? Червоного. Дітки, я ну голосніше не чую. Запам'ятав їжачок, що діти кажуть? Червоне яблуко. Яке? Червоне. Ми також його покладемо тобі на голочки сюди. А ще ми зараз їжачку подаруємо листя. Ось таке осіннє різнокольорове листя. Діти, листочок який? Зелений. Правильно. От, як гарно тобі, їжачку, пасує листячко. А це якого кольору листок? Жовтий. Правильно, діти, жовтого кольору. Так якого кольору листочок? Жовтого. Кладемо також сюди. А це якого кольору листочок? Червоного. Діти, так який це листочок? Правильно, червоний. Ану, повторіть ще раз. Червоний листочок. Молодці, діти. Погляньте, який красивий гарний їжачок у нас вийшов.
Він, мабуть, дуже вдячний вам за подарунки. Діти, на день народження завжди прийнято веселитись та святкувати. І до нашого їжачка почали вже приходити його лісові друзі вітати з днем народження. А нам час з вами прощатися з їжачком та його друзями. До побачення, діти! До побачення!